Так, коротке відео. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у нас такий невеличкий огляд додаткової апаратури для мототехніки. От, е, хочу висловити щиру подяку пану Миколі для, за підтримку, за дану, за надану можливість придбати отакий от апарат. Ось. Це у нас є тахометр. Отакий во. Фірми Husqvarna. А точніше фірма oppama японська. Оце я так зрозумів, що вони співпрацюють. Ось, ось тут oppama. Tachometer для настройки карбюратора мототехніки. Ну, я так зрозумів, двохтактної. От. Є у нас отакий прищепка така, яка кріпиться на високовольтний провід, який йде на свічку. І тут в нас відображається, відображається, коли під'єднуємо до двигуна, повинно відображатися цифри. Значить, на холостих оборотах регулюються холості обороти і високі обороти. Щоб відрегулювати там Husqvarna чи Штіль, чи будь-який інший інструмент, треба залізти в мануал, подивитися, які мінімальні обороти, які максимальні обороти. От, і з допомогою цього апарату відрегулювати. Колись я хотів придбати собі китайський апарат, але колись також, коли ці пошуки тривали, побачив один відеоролик, в якому надзвичайно сильно відрізнялися показники китайського і там якогось оригінального фірмового тахометра. Ну, не обов'язково фірма Husqvarna, там може бути Штіль, може бути Ехо, може бути Олеомак, будь-яка фірма, котра виготовляє якусь толкову техніку. Ось. Тому я щиро дякую пану Миколі за надану можливість придбати такий хороший апарат, ось, з допомогою якого я буду тепер регулювати карбюратори своїх мотокіс. У мене на даний час їх три. Це два Штіля чотириста п'ятдесят і одна, один Долмер ем ес тридцять три десять. В наступних відео я буду показувати. Так, зараз часу не дуже в мене є, щоб знімати відеоогляд. Ну, думаю, завершиться сезон і з Божою поміччю буду знімати огляди І своїх мотокис, і, і інших мотокис, і першу свою зазнімлю мотокосу, з якої взагалі все починалося, а саме косіння подвір'я свого, це Honda U M K чотириста двадцять п'ять. От. Так що, так що таке, слідкуйте за каналом, всім дякую за увагу, всього доброго.